Там де театр, так? Там ціни таке, там було
Угу. Да.
так, там
Так.
просто зелено.
Там інші квіти.
А вони так
Так, висаджують квіти відповідно до сезону. Так, отже, ми з вами прийшли на театральну площу. В австрійський час ця площа називалася Рибна площа. Фішпляц, сказали чернівчани на німецький манер. Так, і площа була рибною до будівництва театру. Після того, як збудували театр, площу назвали площею Єлизавети на честь дружини австрійського імператора. Отже, театр був збудований в 1905 році. Рішення про його будівництво було прийнято ще в 1900 році. І вирішили, якщо вже будувати, то в найкращих у Європі архітекторів. Поїхала з Чернівців делегація до Відня в контору Фельнера і Гельмера. Це були відомі архітектори, які на той час збудували вже більше 40 схожих споруд, серед них Віденська опера і Одеський театр.
Що, йдемо десь пройдемося?
І ось оці архітектори приїхали в Чернівці, вислухали побажання Чернівецької комісії і через рік приїхали з готовим проектом. Але не готовим виявилося місто. 600 тисяч крон на будівництво театру в Чернівецькій казні не було. Поки чернівчани шукали гроші, Фельнер і Гельмер продали готовий проект баварському місту Фюрт. І в нашого театру є брат-близнюк. Подивіться, будь ласка, на це фото і скажіть, що він не схожий. Оце театр у Фюрті. Так? Відрізняється тим, що над вікнами нашого театру є барельєфна стінка, там зображений сюжет Софокла «Цар Едіп», а тут ідуть просто вікна. Так, бачите? І отже, гроші все ж таки знайшлися. Театр збудували, в 1905 році він відкрився, носив ім'я Фрідріха Шіллера. І пам'ятник, подивіться, будь ласка, пам'ятник Фрідріху Шіллеру був встановлений перед театром. І цей пам'ятник в 1918 році забрали румуни, їм, видно, не дуже сподобалася його німецька національність. А пам'ятник Ользі Кобилянській, яка зараз сидить перед театром, встановлений тільки в 1980 році. Коли була забудована площа, виявилося, що театр найменший на площі. І для того, щоб він ніби підріс в очах відвідувачів, було прийнято рішення штучно знизити рівень землі на площі, і площа набула такого вигляду амфітеатру.
Коли ми приходимо на цю площу, не можемо не звернути увагу на оцей будинок справа, так? Який не вписується в навколишній ансамбль. Зазвичай туристи кажуть, що це радянська епоха, але це румунський національний палац, збудований в 1938 році, і контрастує з цим будинком будівля Єврейського народного дому. Ми зараз підійдемо туди ближче, я вам про нього розкажу. А зараз подивіться, будь ласка, на будинок зліва, який поділив площу на дві нерівні частини. Площа починалася від Палацу юстиції. Так? Ми були біля палацу, так, за цим будинком він знаходиться. І коли збудували цей будинок, то десь четверта частина площі залишилася за будинком, а тут уже утворилася нова площа. Будинок був збудований в 1910-12 роках як палата торгівлі і ремесел. І збудований він у стилі віденської сецесії. Там бачимо посередині теж скульптурну групу. Справа сидить Гермес, він покровитель торгівлі і ремесел. Так над словами медичний університет зараз тут розміщений. Отже, справа Гермес, зліва Деметра, богиня родючості. Вони тримають в руках по рогу достатку. А на куті тут бачимо два герба. З цього боку герб Австро-Угорської імперії, двоголовий орел. А якщо дивитися збоку, то там герб Чернівців, відчинені ворота, бачите? Які символізують гостинність нашого міста. А також на цій площі є алея буковинських зірок. Так? Ось якщо прогулятися цією алеєю, то ви побачите тут прізвища відомих композиторів, співаків, поетів, які народилися в Чернівцях або Чернівецькій області. Пропоную трошки прогулятися цією алеєю буковинських зірок до Єврейського народного дому.
Та там і так не буде видно.
Ну,
Просто куди
але
там.